Так, у тебе всі.
Так, шановні колеги, сьогодні ми проход- проводимо чергове засідання постійної комісії освіти, культури, туризму, молоді та спорту, впровадження цифрових технологій. На порядку денному у нас такі сьогодні питання. Про включення до плану роботи районної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік питань, які потребують невідкладного розгляду. Перше питання. Стан реалізації заходів реформи освіти щодо формування мережі академічних та профільних ліцеїв Миргородського району. Друге питання. Про стан захисту прав та законних інтересів дітей в Миргородському районі. Е, Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто проти, утримався одноголосно. Значить, у відповідності до статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, керуючись регламентом районної ради, постійна комісія дійшла висновку ініціювати внесення змін до плану роботи районної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, затвердженого рішенням двадцять третьої сесії районної ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять два, доповнивши план такими питаннями. Стан реалізації заходів реформи освіти щодо формування мережі академічних та профільних ліцеїв Миргородського району. Про стан захисту прав та закон-, законних інтересів дітей в Миргородському районі. Постійна комісія рекомендує запропонувати Миргородській районній військовій адміністрації у межах делегованих районною радою повноважень забезпечити підготовку проєктів рішень по зазначених питаннях для розгляду на черговій сесії. Хто за такий проєкт рішення, прошу голосувати. Проти, утримались одноголосно. На цьому ми закінчуємо.
Дякую, да.
Так. Одноголосно. Хай вносяться дуже необхідні питання. Заяви є.